І всім здорово, чуваки! З вами я, Тівімен. І сьогодні ми граємо, де треба втікати від от такого баріка. І давайте пішли втікати. О, давайте перше монеточки, подивимося, чи вони є. Так, забрали тут. Ну, поїхали дивитися, як тут тут проходити і як, і що тут проходити. О, в мене вже дві тисячі монеток якось. А як? Цікаво. Так. Я вибив вентиляцію. Який ж я сильний. Так, стрибаємо, стрибаємо. Ми по вентиляціях йдемо. Це страшно. Так, раз, два. Хм, так, нажимаємо на цю червону кнопку. Ой. Надіюсь, що вони не будуть згинатися зараз. Ух, не згиналися. Так, беремо цей гайковий ключ. Так. І падаємо сюди вниз. Так. Ми через вентиляцію пішли. Можливо, через ту, що ми по ній ходили. Так, зараз. Оп. Включаємо кнопочку. Так. Забирати монеточки тут треба. Так, оп, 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 оп. Зараз будемо дещо робити. Оп. Ай! Попався. Жаль. А, я вже нажав на це. Так що пішли. Хм. Цікаво, що це таке? Чотири означає? Ви бачите, в мене. Ай. Ай, ай. Мене поліцейський бив. Так, втікаємо. Навіщо тут дозволили поліцейським битись? Ух. Надіюсь, він відстав. Цей чубрик із битою. Так, впали. Ага. Хм. Ми у туалеті. Так. Тут нічого. Тут нічого. Також нічого. А, там монетки є. Монетка є. М. Щось дивне. А, душові кабінки появилися, їх тут взагалі не було. Так, о, тут є лопата. Копаємо. Фух. Стоп, ми пробралися кудись вниз, де є лава. Капець, тут надто жарко. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Ми, ми встигли це пройти. Так, тут. Хм. Що це за звуки? Ой-ой! Лавова куля покотилася.
Так, значить, коли ці звуки, то куля котиться. Я все добре зрозумів? Надіюсь, що так. Угу. Так. Угу. Там чувак кудись побіг. Там якась штучка є. Але давайте краще побігли звідси швидко. Отак. Ой-ой. Там Барі із обладунками. Ну це капець. А, і мене зловили. О, тут є і біткоін. Давай, сюди йди, Барі. Ага, не доженеш, не доженеш. От сюди. Отак. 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 Yes, ми встигли. Ага. Так. Отак. Не встиг. Ну, буває, що не встиг. Так що. Ой-ой, тут що? Ще щось має котитись? Ні, тут нічого не має котитись. О, свобода там. Але воно закрито. Нам, значить, треба сюди йти. Виходів більше немає. Ну, полетіли наверх. А якщо ви хочете більше такого контенту, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Я, якщо ви хочете більше такого контенту. А ми беремо якогось чарівного напою п'ємо. Ой-ой, ми як швидко бігаємо. Так, раз стрибок, два стрибок, три стрибок, чотири стрибок. А ми впали. Моєму персонажу, думаю, було дуже боляче. Так, по цьому біжимо і по цьому, по цьому. Гоп, гоп, гоп. Так. Біжимо швидко. Аж дуже. Так, так і так. Ну, так, ось сюди тепер. Ага. Нам туди не можна. Хм.
А як нам сюди забратися? Так, сюди ми не пройдемо. Хм. Може, нам це треба відкрити? А я думав, що нам сюди не можна йти. Хм, цікаво. Так, беремо драбину. Вона важка, як ви бачите, через те, що у мого персонажа голова трясеться. Тому і вона важка, я думаю. Так, оп. Ой. Я думав, що воно отак скидується. Ставили драбинку. Оп. І ліземо. Все, полізли. Зараз буде трошки жорстко. Так. Якщо ви хочете більше такого контенту по втіканні із таких від бариків там різних, то ставте лайки та підписуйтесь на канал, якщо ви хочете більше такого контенту. А ми далі полізли. Там ще якийсь швидкий поліцейський іде. Ну, пішов кудись. Не знати куди. Щось перевіряє тюрму. Ой-ой. Краще йому на очі мені не попадатися. Це якийсь хакер, що він так швидко бігає. Так високо стрибає. Ну, це просто хакер, мені здається. А хоча мені сюди треба. Так. Залізли. Оп. Закрутили. Оп. Льоп. Ну, залізаємо. Оп. Так. Залізли. Ми всі ці штучки закрутили. А, а я впав. Але добре, що мені не треба нічого робити знову. Так, залізаємо сюди, сюди. Оп, оп, все. Так, змогли залізти сюди. Так, раз. І полетіли тут. Ага. Няу. Няу. Ми впали. Так. Так. Тут, надіюсь, ми не впадемо. Оп, оп. Знову впали. Нічого, буває. Буває.
Ура, не впали ми. Всі разом. Так. І є. Угу. Тут якась штучка буде. Полетіли. Бум! Стрибаємо. Бум! Давай. Залітай. Оп. Ідем, ідем, ідем швидко. Ага. Я думаю, що можна на цьому завершити.